Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Миколаївський військовий адвокат Андрій Толпекін заявив про напад поліції та силову доставку до ТЦК. Чоловік розповів, що його зупинили за кермом патрульні з підозрою на сп'яніння, а коли медогляд це не підтвердив, відвезли до військкомату. На опублікованому відео його дружина лається з патрульними, ті погрожують зброєю, а потім валять адвоката на землю. У поліції кажуть, що під час перевірки документів з'ясувалося, що Толпекін перебуває у розшуку через порушення військового обліку і що він відмовився добровільно їхати до ТЦК, після чого і почався конфлікт із дружиною. Потім його силою доставили до ТЦК, але, судячи з опублікованого відео, відпустили. Правоохоронці ведуть розслідування.
Це право мене бить!
Я вас не бив.
Ви мене били тільки що!
Не чіпайте, не так. У мене тут зброя. Не підходьте до зброї, не чіпайте мене.
Ви мені угрожаєте оружием Я сказала, ви мені ще угрожаєте оружием!
Ви чіпаєте мене за зброю, не чіпайте.
А ну не трожь мого чоловіка! Не трожь мого чоловіка!
Друзі, вітаю! Звертаюсь до керівництва прокуратури Миколаївської області, до керівництва Державного бюро розслідувань, також до керівництва патрульної служби Миколаївської області, до керівництва своїх колег Національної асоціації адвокатів України. Хочу повідомити, що вчора на мене був здійснений силовий напад іменно працівниками патрульної поліції безпідставно, тобто на працівники поліції, не маючи ніяких відповідних процесуальних документів щодо мого затримання або якихось підстав щодо здійснення силових щодо мене як адвоката, здійснила відповідні силові дії, а також з погрозою застосування зброї, а також застосувавши силу, чим порушили діюче кримінальне законодавство. За такі дії ви побачите зараз відео.